Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий садок. Але спочатку ми трішечки порухаємось. Дивіться уважно за цукерочкою та повторюйте.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує, цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, Вправо, вліво, юху! Цукерка!
Молодці, дітки, порухалися, а далі продовжуємо наше заняття. Прослухайте уважно вірш Дмитра Мегелика «В дитсадок». Сходить сонце над землею, мов рожевий колобок. Хлопчик з мамою своєю поспішає в дитсадок. Посміхаються хлопчині край дороги ясени, і про ранок тихо синій щось розказують вони. Розшумілися ялини, розливають холодок, мов радіють, що хлопчина йде уперше в дитсадок. Ось такий вірш, малята. А зараз давайте пригадаємо за допомогою наших зображень, про що йшлося в цьому вірші. Вірно, дітки, про ранок, про те, як хлопчик зі своєю матусею йдуть до дитсадочка, про ясени, які йому посміхаються та щось розказують, про те, що за нього радіють ялинки. Молодці! А зараз, дітки, давайте з вами повідгадуємо загадки. Стоїть великий дім, дітлахів повний він. Грають там і розважаються. Як він називається? Вірно, дитячий садочок. Знає безліч казочок про слухняних діточок. Всі відповіді знає та діток навчає. Про кого це? Вірно, малята, це вихователька. З нами нянчиться охоче, бо сама погратись хоче. Хто це, малята? Так, це помічник вихователя. У садку дітей лікує та зеленкою малює. Вірно, це лікарка або медсестра. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить.
Так, дітки, це кухар. Молодці! Відгадали усі загадки. Отож продовжуємо далі. Розкажіть мені, а чим займаються дітки у дитячому садочку? Вірно, вони граються, малюють. А давайте подивимось, чим же будуть гратися дітки. Вірно, це кораблик. Дітки, назвіть мені кольори цього кораблика. Вірно, синій, білий та червоний. Подивіться, а чим грається ця дівчинка? Вірно, ведмедиком. А якого кольору ведмедик? Молодці, коричневого. Отже, дітки награлися, але вже час обідати. Кухар нам приготував щось смачненьке. Після доброго обіду дітки позіхають та лягають спадки. А тепер час гратися на дитячому майданчику. Діти, роздивіться уважно малюнки та розкажіть, що ви на них бачите. Так, дівчинка грається у пісочниці, а дві інших дівчинки катаються на гойдалці. Вірно, малята, тут дітки і стрибають на батуті, і катаються на машинці, і граються у пісочниці, щось там собі будують, і катаються на гойдалці, і з горки. Молодці, малята! Ось так весело і цікаво проходить день у дитячому садочку. Але дітки награлися, і їм вже час іти додому. А зараз, діти, давайте з вами пограємось. Нам потрібно знайти великий та маленький і маленький назвати лагідно. Велика піраміда, маленька Пірамідка. Великий м'яч, а маленький м'ячик. Велика лялька, а маленька лялечка. Великий ведмідь, а маленьке ведмежа. Великий будинок, а маленький будиночок. Молодці, мої маленькі розумнички! Сьогодні ви гарно попрацювали.